Вітаю! Мене звуть Олена, я фізичний терапевт і щодня працюю над відновленням фізичного здоров'я у дорослих та дітей, зокрема з їхньою поставою. Тема про здоровий спосіб життя досить актуальна на сьогоднішній день. Більшість вкладає в це поняття відмову від шкідливих звичок та шкідливої їжі, але це зовсім не так. Здоровий спосіб життя – це стиль життя і мислення. Сьогодні я хотіла б поговорити про основні принципи життя, які варто, здорового способу життя, які варто ввести в своє життя кожного дня. Отже, принцип перший – це раціональне харчування. Дуже важливо, щоб ваше харчування було збалансованим. Жири, білки, вуглеводи, а також насиченим мінералами та мікроелементами. Ще раз хочу наголосити, що дуже важливо виключити з раціону такі продукти, як рафінований цукор, маринади, їжу швидкого приготування, солодощі, здобу, а також чіпси, сухарики, ковбасні вироби. І натомість включити такі корисні продукти, як овочі, м'ясо птиці, морську рибу, морепродукти, а також цільнозернові крупи, особливо перепелині яйця дуже корисні, набагато, набагато корисніші, аніж курячі, також ягоди та горіхи. Горіхи я вважаю і знаю, що краще вживати не жарені, а підсушені. Вони принесуть багато користі для вашого здоров'я. Другий принцип – це фізична активність. Сучасній жінці дуже складно зазвичай знайти час для занять спортом, а даремно, тому що недостатність фізичної активності призводить до гіподинамії, яка проявляється в таких симптомах, як млявість, стомлюваність, поганий настрій, загальне нездужання, а також збільшення або відсутність апетиту. Також відбуваються порушення зі сном, що дуже негативно впливають на стан здоров'я жінки, на її молодість, на її красу. Тому рекомендую більше ходити пішки, вести в своє життя велопрогулянки або прогулянки парком. Також дуже важливо з маличку привчати своїх дітей до активного відпочинку. Замість того, що вони будуть довгим часом сидіти з гаджетами. Рухайтесь назустріч міцному здоров'ю та довголіттю. Принцип третій – це відмова від шкідливих звичок, таких як вживання алкоголю, тютюнопаління та вживання наркотиків. Якщо ви вживаєте навіть невелику кількість алкоголю, це дуже негативно впливає на стан вашого здоров'я. Найбільша шкода алкоголю та, що відбувається руйнування клітин головного мозку. Про шкоду тютюнопаління та наркотиків я взагалі не говорю, тому що тема досить розповсюджена і, я думаю, всі знають про ці питання досить, досить багато. Отже, принцип четвертий – це водний режим. Всім нам відомо, що організм людини складається на 80% із води. Тому для нормальної, адекватної роботи нашого організму потрібна вода, чиста вода. Значить, кожен по-різному вважає фахівець, скільки потрібно вживати води. Але на своєму досвіді я зрозуміла, що людині середньостатистичній із середньостатистичним здоров'ям потрібно вживати за добу близько 35 мл на 1 кг тіла. Але якщо у людини є такі хвороби, як гіпертонія, хвороби серця, хвороби нирок, цю кількість потрібно значно знизити. Дуже важливим моментом є те, як пити воду. Найкраще починати водний свій режим із самого раночку, як ми тільки прокинулися і вводимо, і випиваємо 1-2 стакана теплої води 36-40 градусів, бажано із шматочком лимону. Коли ми вип'ємо цей напій, у нас відбувається процес залужнення, тобто запальні процеси зменшуються, покращиться відток лімфи і прискориться процес детоксикації. Це дуже важливо для нашого організму, так почати свій ранок бадьорий. Замість кави, до речі, або можна випивати каву вже після того, як випить склянку із лимонним соком.
Також такі рекомендації по водному балансу: перед кожним прийомом їжі випивати склянку води за півгодини. Також дуже корисно буде для здоров'я. І протягом дня частинками випивати цю воду, яка потрібна саме для вас. Слідуючий принцип, це п'ятий принцип, і він, я вважаю, основа здорового способу життя — це режим дня. Отже, режим дня, планований режим дій, який визначає час проведення діяльностей, таких як їжа, сон, робота, навчання. Важливість режиму дня в тому, що він допомагає забезпечити регулярність і стабільність в повсякденному житті, зберегти здоров'я, покращує стан здоров'я людини. Організм людини вже готовий до цих діяльностей, тому що він звикає і дуже швидко. Важливо також звернути увагу на свій сон. Потрібно відходити до сну у определений період часу доби. Це із 10 години до 11. Прокидатися важливо о 7. Але це взагалі індивідуально для кожної людини. Але для більшості так досить комфортно буде. Тому дуже важливо було б спробувати такий режим сну. Ось так. І також принцип шостий — це гарний настрій. Він повинен бути з вами завжди. З гарним настроєм вам все буде вдаватися. Якщо ви хочете набрати вагу, чи навпаки скинути вагу, чи налаштувати себе на певну діяльність, все потрібно робити з гарним настроєм і любов'ю до себе. Тому, якщо ви будете виконувати ці всі рекомендації з любов'ю до себе, вам все вдасться по життю. Дякую за увагу.